Я буквально на днях тестував аромат під назвою Варанасі. Він присвячений річці Ганг, яка в Індії. А, річка, в якій плавають трупи, які зжигають трупи. Ну, коротше, ти розумієш, да? Ці всі аромати. І насправді там в нотах, так, типу, подивишся, нічого такого немає, але коли ти занюхаєш цей аромат, тобі просто стає важко дихати, існувати на цій планеті. Туди поклали просто дуже багато цих анімалістичних нот, типу касторіум, секрети бобра і так далі. За рахунок цього з'являється оцей ефект тухлого м'яса, ну, от такого чогось неприємного. Ще з Crazy Secretion Magnifique від бренду Italie Borderange. Це аромат сперми, крові, слюни і поту людського. Це акватика, яка поєднується з молоком і водоростями. Типу, це прям, це жах. Як коли згадую, мені погано стає. Ну і з дивного це бренд Тоскуват. Зараз також віруситься в TikTok. Там дивні ноти по типу ряса батюшки в піраміді, яд, кредитні картки, гроші. Ну це теж маркетинг, але в принципі пахне воно дивно. Якщо комусь щось таке подобається, то раджу спробувати.